Як ми перевіряємо технічний стан та загалом усю історію по автомобілю перед купівлею? Першим етапом це є, звичайно ж таки, узгодження з клієнтом варіанту автомобіля. Наступним етапом є перевірка його документації, чи є експортні документи, чи немає, чи треба робити саме переробку документів. Якщо, звичайно, не можна зробити переробку документів, то цей автомобіль відпадає категорично. Другий етап – це перевірка по Carfax, CarVertical, у залежності звідки іде автомобіль. Перевіряємо історію, чи були попередні Д Т П, чи були якісь обмеження, чи були, ну, загалом по документації по обмеження, чи були якісь нюанси стосовно автомобілю в Америці. Якщо це Європа, це перевірка автомобіля знову ж таки на оригінальність пробігу і, звичайно, на технічний стан, чи втоплена, чи не ударена, чи згорівша, ми також це можемо виявити. Якщо Америка, Америку ми також можемо додатково перевірити, це кошти додаткових коштів, але це дає повну гарантію та безпеку для вас і, як то кажуть, спокійний сон. Також дізнаємося по Carfax попередні власники, як хто обслуговував автомобіль, а також ми з вами будемо знати вже об'єктивно, чи вартує цей варіант нашої з вами уваги. Наступний етап – це перевірка по бажанню, я її так називаю, тобто можна а, за додаткові кошти відправити людину на аукціоні, щоб вона повністю переглянула вплоть до ендоскопії, як то кажуть, щоб для вашої, скажімо так, спокійного сну, да, для вашого спокійного життя можна перевірити автомобіль від А до Я і оцінити знову ж таки пошкодження. Або ж дізнатися якісь скриті дефекти, щоб не було сюрпризів саме в Україні. Якщо дивитися на Європу, будь ласка, у нас майже та ж сама процедура, перевірка документів, а потім перевірка CarVertical. Тобто дізнаємося повну історію, чи оригінальний пробіг чи ні, скільки власників і що було попередньо з автомобілем. Є людина без додаткових коштів, який може піти оглянути автомобіль. Якщо вам хочеться зробити підбор саме по Європі по декільком автомобілям, будь ласка, це влаштовується на раз і без яких особих питань. Так, а стосовно Кореї, є також способи перевірок. Для початку дізнаємося оригінальний пробіг, дізнаємося стосовно документації. Ну і третій загалом етап – це коли ми з вами можемо спокійно вирішити питання стосовно огляду. Огляд на деякі автомобілі є безкоштовний, а на деякі автомобілі треба платити додаткові кошти. Але все ж таки це вартує тих коштів і вашого спокійного життя. Для вашого спокою також наша компанія може вам запропонувати страховку на автомобіль.
Як мінімум, страховка в нашому договірі також є те, що ми поставляємо автомобіль вам від точки А до точки Б, а саме з Америки, до прикладу, до України, відповідно до того міста, куди буде направлений даний автомобіль. Також можемо вам додатково придбати страховку. Є три види страховки. Перший вид страховки – це на мінорні пошкодження, а саме оцінюємо з вами пошкодження, фіксуємо, які були в Америці, так і стосовно уже відштовхуємося від даного автомобілю і додатково докупаємо страховку, якою буде зазначено, що вона застерігає від пошкоджень таких, як вм'ятини або подряпини, незначні. Звичайно, якщо це буде, приїде з такими пошкодженнями, будь ласка, компенсується все в грошовому еквіваленті. Другий вид страховки – це вже на пошкодження більш середньої, такої, скажімо так, середньої пошкодженості. <laughs> А, значить, це, наприклад, ті ж самі вм'ятини або подряпини, які ж, знову ж таки, більшої глибини, або ж самі по собі містять більшої катастрофи для автомобіля, скажімо так, додаткового ремонту. Так, ну і третій вид – це, наприклад, автомобіль утонув або якесь пошкодження таке, що не восстановити, автомобіль згорів. Да, будь ласка, це також можна компенсувати, третій вид пошкоджень. Але, ну, як за правило, я вам так скажу, дев'яносто дев'ять відсотків, що автомобіль приїжджає без всяких питань. Ну, або якщо там якийсь танкер потонув. Але, як показує, знову ж таки, досвід мій, і вже не перший річний, у мене всі автомобілі, да і загалом всі наші компанії, автомобілі приїхали, приїхали вчасно, да, без всяких нюансів. І а, були моменти з такими, як підкраси треба було робити, так, але це незначні. Люди купляли додаткові страховки і спокійно все виплачувалося. Отже, кого цікавить будь-який автомобіль у будь-який бюджет, будь ласка, звертайтесь в American Express, і ми вам привеземо автомобіль з Кореї, Америки, Канади або ж той же самої Європи під будь-який смак та під будь-яке ваше замовлення. З вами був Сергій Канадець. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми працюємо далі.